Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, просив мене подивитись, власне, відплату Росії за війну в Україні. Я сюди вирішив ще додати і карму Росії, ну і взагалі, що чекає Росію саме в плані війни на 2024 рік, подивлюсь. Ну, вчора я, відповідно, загалом дивився по війні, так? Ну, а тепер конкретно подивимось Росію. Ну що, поїхали? Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи понесе Росія відплату за оцю от війну, яку вона розв'язала в Україні? І якщо понесе, то яку? Хай скажуть вам правду. Тейвас перевернутий. Феху. Шкана перевернута. Ейвас. Ото. Кана перевернута. А. Ну, понесе загалом, да. Зрозуміло, що карма їх не омине. Тут показали, в принципі, що ж вони понесуть. Ну, це буде цікаво. Отож, що ми маємо? Тейвас перевернутий, Феху, Беркана перевернута, Ейвас, Ота, Лекана перевернута. Ну, ось відразу Тейвас перевернутий. Страх у них буде великий. Да? Мало того, Тейвас перевернутий. Позначка того, що щось буде збройне. Війна, ну, війна зазвичай інакше позначається. Тут якісь, знаєте, щось з застосуванням зброї, але не такий великий масштаб, як би то хотілося. Далі, ось Феху. Ну, удар по фінансам. Страх за фінанси однозначно. Росія, тобто, своїх мега статків позбавиться. Да? Ну, ось Беркана перевернута далі йде теж. Статки деградують, доходи Росії деградують. Ну що ж, вони те заслужили. Та я казав, голка Кощея якраз є ціни на нафту та газ. От, основний дохід то Росії. Далі, ось Ейвас. Ну, це теж труднощі, випробування. Мало того, це оборона. Оце вже цікаво, тому що ось Тейвас перевернутий і Ейвас. Доведеться оборонятись від когось. Отак от. Але знов таки, ну, щось прям масштабно чекати, ну, громадянська війна тут не про те, та якби Китай напав, тут теж би не те було. Ну, це щось таке, якісь внутрішні заворушення ось будуть, доведеться оборонятись, явно. Далі, ось Отал.
Руна влади з одного боку. Ну, до речі, феху отал, да? Хто збагачується, да влада збагачується. Ну і ті, хто до неї наближений. От якраз їм варто задуматись, тому що по ним удар теж добрий піде. Не по простим ванькам, хоча й по ним також. Добре, що ми тут ще маємо? Ейваз Отал, а щось проблеми з владою почнуться, як такої, взагалі. Мало того, Отал — це ж сама їхня недодержава, і теж щось з нею буде негаразд. Чому кажу негаразд, а то що тут по фіналу Кано перевернута. Сумні новини, якісь невдачі, якась руйнація планів і так далі. Як для влади їхньої недоімперії, так і, власне, для них самих. Да? Світове величие їм там муляє, відновлення СССР і так далі. Ну, буде є цей. Їхні задумки розіб'ються об реальність, об сувору, давайте так скажемо. Ну, ось Беркана перевернута, Кано перевернута. Фінал хороший. Фінал, ну, для нас хороший, да. Для них от не разу. І деградація якесь, знаєте, взагалі, забуття, невдачі якісь, ну і так далі. Розвал планів. Краса. По мені добре. А вам як? Подобається картинка? Пишіть в коментарях. Так, дякую за відповідь. Так, відплату понесе. Гаразд. Так, і просили тут ще подивитись про... Ну, порівняли з Німеччиною, що Німеччина після Другої світової понесла спокуту, так? От, і просять мене подивитись, що буде з росіянами. Ну, давайте запитаємо. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи росіяни понесуть спокуту за те, що розв'язали війну в Україні? Хай скажуть вам правду. Феху перевернуто. Інгус. Райдо перевернуто. Що по фіналу? Фінал Дагас. Ну і куди добре? До Лагуза. Ну, прозріння прийде з часом. Да, і то не до всіх, відразу скажу. Що ми маємо? Феху перевернуто, Інгус, Райдо перевернуто, Дагас і Лагус. Ну, ось феху перевернуто. Далеко не всі прозріють. Тут мова саме про кількість, це не в даному випадку не про багатство. Тобто далеко не всі прозріють. Хтось до кінця життя буде вважати, що да, в Україні там нацисти, бандеровці, оце все, що вони були праві. <clears throat> Ну, в принципі, якщо згадати, в Німеччині те саме було. Були прям такі <clears throat> Особливо обдаровані особистості, давайте так скажемо. Далі, ось Інус. Ну, позитивна відповідь по питанню. Да, буде це, буде. Дойде до них, що вони таке наробили. Але далеко не до всіх і не відразу. Далі, ось райдо перевернута. Ну, процес такий буде, знаєте, повільний, давайте скажемо. Сама то по собі райда швидка, але тут вона перевернута. Якось воно до них доходитиме, знаєте, туго, хочеться сказати. Райдо це, ну, теж якесь, знаєте, роздоріжжя. Тобто по-різному воно буде до них доходити, до них інформація. Ну і зараз є ж адекватні росіяни, да? Їх зовсім небагато, але є. Основна маса відбиті зе-патріоти. Да? Ну так от, зе-патріоти теж почнуть прозрівати потихеньку. Не всі, правда, ну. Далі, ось трансформація ситуації все-таки, тобто якась невизначеність, якесь роздоріжжя дасть їм оцей поштовх, трансформацію ситуації, ось все-таки лагус. Як правильний вектор, знаєте, як розуміння таки прийде. По фіналу, що ж вони наробили? Да, братський народ. Угу, братський, братський. Боже збав от таких братів, як то кажуть. <clears throat> Ну, одним словом, да, прийде. Але знов таки не до всіх дойде і процес тривалий. Так, дякую за відповіді. О, ну давайте ще про пропаганду заодно запитаємо. Ну, хоча, якщо почне доходити, то, схоже, пропаганда їхня посиплеться, да? Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, то пропаганда все-таки втратить свою силу на Росії з плином часу? Скажіть вам правду. Так, пуста руна. Наутіс перевернутий. Кано перевернута. Беркана перевернута. Ну і гаразд, що по фіналу? Фінал Урус. А все рівно сильна пропаганда у них то буде, да. Просто що з приходом нового царя, схожий вектор поміняється. Ну давайте так скажемо. Путін же ж не вічний, все одно. Що ми маємо? Ой, Сол. Пуста руна, Наутіс перевернутий, Кано перевернута, Беркана перевернута, Урус. Ну ось пуста руна. Певна невизначеність ситуації відразу. Це не про вищі сили. Це те, що невизначеність ситуації ще повна. Далеко дивимось, да? Відразу натякаю. Далі, ось Наутіс перевернутий. Тяжко йтиме, дуже тяжко. І Наутіс це ж про маніпуляції все рівно. Ось далі Кано йде перевернута. Теж обман. Маніпуляції, обман, ну це ж фактично і є пропаганда, да? Далі, Беркана перевернута. Але тим не менш, деградація її почнеться. Почне пропаганда все-таки сипатись по фіналу.
Ну і ось Урус, да. Сипатись чому? А тому, що буде туди сила прикладена. Ну, давайте так скажемо. Сила <clears throat> тут може бути. Ну, мені бачиться так, що це вже зміна політики, да? Так би мовити. І сила натисне на пропаганду, щоб вона змінилась, да? В потрібний вектор. Ну, то отак от. Ну, це одного бункерного мають винести вперед ногами. Ясно, що поки воно з двійниками там сидить, то нічого не буде. Ну, хоча варіант того, що пустий холодильник переможе пропаганду, теж все-таки присутній. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте карму тепер Росії подивимось, що вони, власне, заробили. Цікаво. Добре. Дякую за відповідь. Отже, покажіть мені, будь ласка, а що ж Росія, яку карму Росія заробила за війну в Україні? Скажіть руни правду. Райдо. Хагалас. Лагус перевернутий. Тейвас. Ну, гаразд, ще одну докладу. Альгіс. О. Гарну карму вони за собі заробили. В лапках, звичайно. Що ми тут маємо? Райдо, Хагалас, Лагус перевернутий, Тейвас і Альгіс. Ось Райдо. Воно то ніби рух, да, ніби якісь і можливості відкрились, да. Але рух куди? Рух куди? Рух назустріч Хагалазу, рух назустріч катастрофі. От, якщо у нас Хагалаз ішов, ну, відповідно, в кармі України, Хагалаз ішов як трансформація, то тут саме катастрофа. І трансформація в них буде через катастрофу. Да. Угу. Хагалаз, до речі, у мене падав на питання про розвал Росії. Да, оце воно і є. Далі, Лагус перевернутий. Ну, хід в кращий світ. Ну, тобто ось Хагалаз, Лагус. Ну, Хагалаз тяжка руна в плані карми, відразу скажу. Одне з найгірших, що могло випасти. Далі, Лагус перевернутий. Ну, от, будь ласка, знов таки, курс куди? Курс на дно. Курс на дно. Росія розвалиться. Ні, все. Вони собі це заробили. Мало того, Лагус перевернутий говорить про те, що і жертв буде багато. Горя вони нам, українцям, принесли багато і самі отримають сповна. Да. Ось далі Тейвас. Ну, це війна. Це війна. Тобто вони отримають також ту саму монету. Тільки війна може бути не те, що на них хтось напав, а війна почнеться внутрішня громадянська. І це буде ще цікавіше, як на мене. Хоча варіант того, що там і Китай, там, не знаю, кілька мільйонів китайців кине на Росію, це теж буде доволі цікаво. Да?
Ось, ну, багато жертв відразу, ось Тейвас, активні дії, бойові дії, зокрема. Ну, по фіналу Альгіс. Доведеться захищатись. Доведеться захищатись. Ну, Альгіс, до речі, відстоювати своє доведеться. Якби, і захищатися, але тут від кого? Чи від ворога зовнішнього, чи від ворога внутрішнього. Це цікаво. Ну, оце от, оця от вся от четвірка, да, в принципі, всі 5 рун мені подобаються. Тобто я кажу, прямий курс на ось, на катастрофу, на хаос. З багатьма жертвами і з військовими діями. Все як замовляли, що називається. Отримайте, розпишіться, отримайте. Ну що ж, сподіваємося, це от саме Райдо програється доволі швидко, да? Щоб карма якнайшвидше Росію догнала. Так, дякую за відповідь. Ну і давайте тепер, власне, характеристику війни подивимося для Росії саме на 2024 рік. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, як буде йти війна в Україні для Росії у 2024 році. Хай скажуть ровно правду. Евас. Ейвас. Гебо. Хагалас. Єра. Наутіс перевернутий. Дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, як буде йти війна в Україні для Росії у 2024 році. Іса. Так, ну, феху перевернуто, дві руни потягли. Що у нас тут Ансус? О, так, цікавенько. Десь в чомусь продублювалось, ну, схожа картина продублювалася з розкладом, який я для України робив, так? Коли я дивився, ну, ось буквально відео на днях вийшло, коли я дивився війну в Україні саме на 2024 рік. Тоді я не прив'язувався до конкретної сторони, мене цікавила загальна характеристика. Тут я вже зробив конкретно для Росії. Тепер бачу цікаві моменти. Ну, зараз про них і розповім. Що ми маємо? Евас, Ейвас, Гебо, Хагалас, Єра, Наутіс перевернутий. Далі фінал Іса, Феху перевернута і Ансус. Цікаво, дуже. Що ми маємо? Ну, ось Евас.
Воно то відкриття можливості, воно то як якийсь рух. Тобто успіхи в них будуть і в 2024 році. Ну, на жаль, сказав би, що не буде, ну буде. Але рух то рух, а ось тут Ейвас. А це вже перешкоди на шляху. Це вже оборона. Рух куди? Да на оборону. Тобто, якісь успіхи, ну щось вони ще захоплять. Виглядає так, що захоплять. Але небагато, масштаб того який, невеликий. І плюс Ейвас, дуже тяжко воно йде. І по факту все рівно перехід в оборону. Тобто, знаєте, тут уже така позиція, що куди вже там захоплювати, хоч би те, що є, втримати. Ну, фінал ми знаємо, не втримають. Ось іде Гебо. Партнерство і щось Ейвас Гебо, і щось то труднощі з партнерством. До речі, схоже ж падало і в розкладі по Україні. Ну як, в тому розкладі, який я робив, я там не прив'язувався до сторони. Продублювалось, тобто проблема у Росії буде з партнерами. Мало того, Гебо натякає на переговори якраз. І що? Труднощі з просуванням їх сподвигнуть на переговори. Виглядає так. Далі, ось Хагалас. Ну, власне, бойові дії. Зрозуміло, що без них не обійдеться. Мало того, Гебо Хагалас – це руйнування планів. Гебо — цей план також якийсь, якісь домовленості, руйнування якихось домовленостей. Мало того, що бойові дії. Евас Хагалас – активні бойові дії, більш ніж. Ну, це і переміщення військ, ну і так далі. Ясно, що наші доблесні захисники їм спуску не дадуть. А особливо, як літаки прийдуть. Ой. Чекаю. Далі, що ми маємо? Єра. Ну, ось Хагалас Єра. Воно то, знаєте, тут цікаво йде, насправді. Тобто, тут я озвучив, Хагалас Єра, воно як зменшення бойових дій. Ну, завершення циклу, я же кажу. Тобто, таке враження, ну, в принципі, тут показали, тут ось продублювали руни, що наступальні дії вони зведуть до мінімуму, так? І перейдуть ось в оборону. Ось Ейвас Єра. Цикл оборони, якщо так. Цикл оборони, будь ласка. Тобто, понаступають, ще якісь успіхи отримають, а далі все. А далі все, а далі переходять в оборону. Отак от. Ну, гаразд, мені, ну, краще, щоб взагалі успіхів не було у них, зрозуміло. Ну, але як вже є. Далі, ось Наутіс перевернутий. Мало того, да ось руна долі перевернута, щось то дуже тяжко воно йтиме, війна то в Україні. Розумієте? Не цей, ноша непосильна стає прямо.
Мало того, Єра, Наутіс перевернутий. Ну, цикл труднощів. Тривалі труднощі, якраз, адже Єра — це і позначка часу. Тобто тривалі, великі труднощі, руна перевернута. Мало того, труднощі з партнерством, труднощі з переговорами. Тому що там падало тоді, коли я дивився ось по Україні саме, там падало, що одна із сторін захоче переговори. Ну так ось ми бачимо, яка сторона захоче переговори. А буде облом, по великому рахунку. Гебо Наутіс перевернутий, ну, труднощі, випробування і так далі. Взагалі, яка характеристика війни? Дуже тяжко йтиме їм. Ось якийсь тут успіх на початку проглядається, а далі все. Пішли в оборону. Все. Бобік здох, як то кажуть. Що ми маємо по фіналу? Іса, Феху перевернута і Ансус. Ну ось Іса, ось іде блокування. Іде обмеження можливостей. І знов таки, там тоді, коли я по Україні дивився, там так само падала Іса. Тобто загальна характеристика, повільно воно все розвиватиметься. Розумієте? Якісь там прям масштабні прориви там на десятки кілометрів, там марш-броски там або що. Ні. Воно все так плавно, повільно йтиме. Ну, по Ісі, знаєте. Тобто, да, розвиток є, ну такий, ну повільний. Повільний. О, тобто, швидкого якогось чогось такого, прям, знаєте, грандіозного, ну не проглядається від слова зовсім. Чому? Да ось феху перевернута. Тому що обмежений ресурс, ось Іса феху перевернута, значно при тому обмежений ресурс. І великі втрати, феху перевернута. Мова, ну, людські втрати зрозуміло, але ж вони, баби, що наражають, да, у них така доктрина. Ось, тут мова про техніку, мова про боєприпаси. От. По фіналу Ансус, знов таки руна, яка натякає на переговори. Знову ж таки. Яка ж сторона запросить переговори? Мало того, що ми тут маємо? Феху перевернута і Ансус. Щось то в них буде, ну ясно, за ресурси вони будуть говорити з союзниками, але ось у них тут біда з партнерством, да? І Ансус — це вже переговори саме з нами, з Україною якраз. Отак от. Тому що зрозуміють, що мало їм чого світить, да? Уже. А літаки, схоже, дадуть жару, коли з'являться нарешті. Ну, у нас літаки. Зрозуміло. Знов таки, я дивився на літаки, то не буде чарівна паличка, яка прям відразу вижене всіх окупантів з усієї території України, але вони значно посприяють. Значно. От. Ну, слухайте, а тут іще йде. А ну зараз.
Феху це ж теж, до речі, партнерство. Це ж не лише про матеріальне. Ну, в першу чергу це про матеріальне, але ж тут і руна нематеріальна, нематеріальне значення має. Партнерство. Тобто і так у них партнерство якесь обнулилось, хтось їх кинув, вважайте. Тобто якийсь із їхніх партнерів від них зовсім відхреститься. От реально. І ось Ансус. Ансус — цей план. Тобто обнулення плану виходить так, обнулення планів, знаєте? От. То, що вони там планують, там оце, от там, що там, Харків захопити до 2026 року, там, що там, Дніпро, Запоріжжя, там, Херсон. Так ось, ресурсу нема на те. Ресурсу на те нема. Облом планів тут іде повний, якщо так. Ну і да, тут уже переговори. Ось обидві руни натякають на те, що да, будуть у них такі думки вже. Чекаємо. Ну, якщо переговори на наших умовах будуть, що вони куражі матері забираються, да, то чому ні? Ну, ось такий от розклад вийшов. Добре. Пишіть свої думки в коментарях, цікаво буде почитати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!